Доброго здоров'ячка всім любителям кіно! Не знаєте, на що сходити до кінотеатру цими вихідними? Тоді слухайте. Цього тижня найбільше пощастило любителям комедій. Їх вийде аж три штуки, а також два трилера і корейський мультфільм. Практично прем'єрне затишшя перед травневою бурею. Отже, прем'єра тижня – комедія «Кров'ю і потом анаболіки». Ніколи б не подумала, що таке може статися, але так, прем'єрою тижня став фільм Майкла Бея. Режисер, який знімає свої фільми за рецептом вибухи, американський прапор, багато заліза, ще вибухи, перемішати, помістити на екран у будь-якій послідовності, вирішив зняти комедію. Гроші на цей проект він вибив за контрактом з Paramount, коли погодився зняти третю частину «Трансформерів». І навіть урізав гонорари собі, Уолбергу і Джонсону, щоб вкластися в двадцять п'ять мільйонів. На виході вийшла божевільна комедія про придуркуватих бодибілдерів, які мріють накосити бабла. Деякі називають цей фільм студентським наслідуванням Коенам, але краще так, ніж нова тягомотина про автоботів і десептиконів. Історія, за якою знято кіно, сталася насправді всередині дев'яностих, і автори повідомляють нам про це на початку фільму і навіть усередині фільму, на тлі шашлику з людської руки. Фільм все ще знятий за реальними подіями. Та найголовніше в цій картині – сатира на культ м'язів. Головний герой час від часу штовхає промови про свободу, демократію і біцепси, стверджує, що вірить у дві речі – Америку та фітнес, але виявляється милим, добродушним і неймовірно тупим гопником, як і його два друга. Бей жартує про качків, патріотизм, расові відмінності і євреїв, і у нього це, як не дивно, непогано виходить.
Ти казав без насильства. Я це і мав на увазі, чесне слово, клянусь. Я не можу вбивати. Я це врахую. Малий, коли все закінчиться, ми підемо з тобою в похід, добре?
Комедія «Дуже страшне кіно п'ять». Боб Вайнштайн впевнений, що успіх пародій визначається концентрацією культових фільмів у масовій свідомості. А раз вийшли тридцять дев'ять частин паранормального явища, саме час про це пожартувати. Фільм зібрав зірок третього ешелону, і навіть Чарлі Шин погодився полежати п'ять хвилин в ліжечку з Ліндсей Лохан, поки йому готували коктейль. Але ніщо не може врятувати провалену десять років тому франшизу. Можливо, свиню творцям підклав Марлон Уайанс, який встиг обстібати фільм жахів ще в січні. Але, здається, і без цієї свині від дуже страшного кіно несло чимось не дуже хорошим.
Я тобі передзвоню. Випробний термін завершився. Ліндсі Лохан йде за грати? Гірше вже не буде. Дуже страшне кіно п'ять.
Трилер «Роботодавець». П'ять кандидатів на посаду в дуже багатій і дуже таємничій компанії запрошені на співбесіду. Вранці вони прокидаються не в своїх ліжках, а в зачиненій кімнаті, і таємничий голос у телефонній трубці повідомляє їм, що він їхній роботодавець і що співбесіда почнеться прямо зараз, але буде трохи незвичною.
Роботодавця грає Малкольм Макдауел, і ті нечисленні критики, які подивилися картину, впевнені, що це найкраща його роль за останні роки. А знімався в останні роки, будемо чесними, Макдауел у всякому смітті. Режисер Френк Мерле завжди працював у жанрі жахів, і його дебют у жанрі трилера в першу чергу оцінювали критики з хорор-видань і сайтів. Їм сподобалося, і глядачі, судячи з усього, залишаються також задоволеними. Але великі голоси в кінопресі поки з приводу роботодавця мовчать.
Я з вами не жартую.
Трагікомедія «Велика вечірка». Гюстав де Керверн і Бенуа Делепін в кожному своєму фільмі пильно розглядають маленьку людину, що веде війну з величезною державою. А розглянувши, можуть замилуватися його хоробрістю і засумувати з приводу того, що людина ця помре, як і всі інші, тихо і непомітно. У великій вечірці маленькою людиною стає продавець матраців, який полюбляє великі плазмові екрани. Коли його звільняють, він розуміє дурість капіталістичного устрою і відправляється до брата Панка, щоб той його навчив бути вільним і боротися за свободу. Але брат давно вже перетворився на юродивого жебрака. Їх спільна коротка битва з суспільством закінчиться самі знаєте як. Фільм брав участь у програмі «Особливий погляд» Каннського кінофестивалю і отримав приз журі. Критика відзначає фірмовий стиль режисерів, прекрасну акторську гру, дотепну сатиру, але дивується, навіщо це все було показувати глядачам. Трилер «Стеження». Ще один фільм, який так і не пробрався в американський кінопрокат. Тому оцінювати його можна не за професійними рецензіями, а лише з реакції небагатьох глядачів. Реакція, треба сказати, не найкраща. Джей Ананія працює викладачем режисури в Нью-Йоркському університеті і свого часу вчив вічного студента Джеймса Франко. Ананія знімає рідко і роботи його майже ніхто не бачив. Але взявши на головні ролі колишнього студента і вічно молоду Вайнону Райдер, Ананія забезпечив яку-не-яку увагу своїй картині. Сюжет обіцяє психологічні пригоди, багато істерик і всілякі хитрі ігри з реальністю в стилі Чарлі Кауфмана і недавнього трансу Денні Бойла. Але обіцянка цяцянка. Мультфільм «Риф». Студія Wonder World, випустивши наживку для акули, отримала такий вагон звинувачень у плагіаті та копіюванні у пошуках Немо, підводної братви і навіть русалоньки, що навіть засумувала у повному складі і зайнялася іншими проектами. Наприклад, малювала з кількома іншими студіями сіквел «Космомавп» вартістю п'ятдесят мільйонів доларів. Він зібрав у прокаті цілих чотири тисячі доларів і плавно пішов на ді ві ді. Туди б відправити і інші проекти корейців, але українські кінопрокатчики вважають, що три де-мультики повинні бути в кінотеатрі завжди, навіть якщо вони повний відстій. Дітям же все одно. А дітям якраз не все одно, діти теж розуміють. Так що не водіть своїх дітей на мультфільм «Риф». От і всі кіноновинки цього тижня. Хороших вам фільмів, приємних переглядів. З вами була Юля. До наступної зустрічі!